Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу все, що додали в новому оновленні про суші. І перше, що додали, це нову вкладку «Битва за королівство катани». Коли ми нажимаємо, то попадаємо в магазинчик Кенджі. І тут нам показують суші метр. Коли ми відкриємо п'ятдесят суш, ми отримаємо двадцять п'ять гемів. сто суш – це новий легендарний скін на Кенджі. сто п'ятдесят суш – це тисячу кредитів, а двісті суш – це новий гіперзарядний скін на Кенджі. Тобто легендарний скін перейде в гіперзарядний. Я думаю, це імба, тому треба обов'язково отримати, отримати двісті суш. Далі ще показують календар івенту. Всього буде чотири тижні і, як бачите, вони розподілені на дні. Е, зараз, як бачите, можна почитати мангу, тому якщо ви хочете дізнатися про Кенджі більше, то обов'язково читайте мангу. Ще, як бачите, показують васабі сили. У мене зараз їх всього чотири, а є їх шістдесят. Як бачите, є гарячі, є екстра гарячі, тобто різні персонажі мають різні суперсили під різними назвами. Є дуже гарячі, прям максимально гарячі, і є інферно. І кожен бравлер має свою стадію. Як бачите, далі показують сім скінів, які додали в цьому оновленні, і нам показують, скільки ми з них маємо. А я поки що маю нуль скінів, бо я ще ніякий скін не вибив, на жаль. Далі у нас є вибір режимів. Тут нам показують, яка зараз тиждень, і взагалі показують новий режим, на який я вже робив огляд і гайд, тому дивись канал. Це поки що глава перша. До речі, як бачите, ще на простих режимах є значки, такі васабі сили. Якщо є значки, то значить в режимі є васабі сила, то ви можете з нею грати. Якщо немає, то немає. Як бачите, далі ще є безкоштовна золота тиждень безкоштовності. Тобто є стардропчик, який ви можете забрати безкоштовно, потім іконочка, яку ви можете забрати безкоштовно, там дві риби. Далі буде е, дві безкоштовні суші роли, які я вам потім трошки покажу, як я відкрию їх. Потім пінчик, там де малюють зі Сквіка Даруму, який радується. Потім далі сто блінгів. Це, в принципі, ну, мало, але це вже хоча б щось. Далі рандомний стардроп ще один. Потім далі у нас йде іконка, і це, в принципі, все. До речі, да. Є іконка на Сквіка, є пінчик Сквіка. Відкриваємо суші, як бачите, мені випадає васабі. На кого? Правильно. Супер гаряче на Байрона. Я, до речі, це якщо що прискорив. Він стріляє три патрончика зразу. Далі відкриваємо ще гарячу, і вона випадає на Джина. Джин там якусь має ульту, класно, коротше, нормально. Далі ще є без... ну, платні вже відкриття, тобто там бравл, суші роли, повтори. І можна купити роли. А далі є все, що ти можеш з'їсти. Тут уже більше ролів і є вигідно. Ну і можна купити, типу, якщо ви прям якийсь супердонатор. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.